Щойно дізналася, що з Донеччини Мирноградська лікарня переїжджає в Оринін. Отут зовсім рядом, за чотирнадцять кілометрів від мого села. Вона не просто переїжджає, вона переїжджає з спеціалістами вищої кваліфікації. Тільки обладнання, ви подумайте, на півмільярда гривнів приїде в Оринін. А вона, ця лікарня, для мене дуже дорога. Я там народила свого сина, я знаю її, кожен кабінет, тому що це найближча лікарня була до мого села, і мої односельчани, вони всі туди зверталися, кожен зі своєю проблемою. Мене так боліло серце, коли я бачила, як там все заросло, як там все руйнується, як там все розлазиться, ті будівлі обшарпані, страшні. І не тільки мене то серце боліло, то, мабуть, кожного, хто тут народився, хто тут жив, ця тема зачіпала, і вона була дуже болюча. І нарешті, нарешті просто диво, з неба впало диво в Оринін, і там буде шикарний медичний центр, державний центр, не приватний, безкоштовна медична допомога. Слухайте, це просто якась фантастика. І тому я закликаю всіх, всіх нормальних українців, жителів місцевих, не будьте осторонь, бо то з вами наша справа, наше майбутнє, наш добробут. То ми маємо з шкіри вилізти, щоб та лікарня почала працювати, то прямо вже завтра. Ми маємо всі долучатися, всі аграрії, які тут є місцеві. Я особисто буду їх обдзвонювати і просити, люди, докладемося всі, без гривні немає тисячі, а без тисячі немає мільйона. Давайте не будемо байдужими. В Оринині має працювати лікарня, я не побоюсь цього слова сказати, мабуть, краща за всю нашу область. Я цього хочу. А чого хочу я, хоче народ. А народ то сила. Ми все зробимо.